Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас у цифровій майстерні. І сьогодні ми будемо створювати пазли, які дуже люблять складати діти. У пошуковому рядку Google вводимо назву сервіса Jigsawplanet і переходимо на, за покликанням на jigsawplanet крапка com. Безкоштовні онлайн-пазли. Потрібно зазначити, що на цьому, щоб створювати на цьому ресурсі пазли, необхідно зареєструватися, але процедура реєстрації вона стандартна. На жаль, немає можливості зайти через соціальні мережі чи Google, тому потрібно ввести вашу електронну адресу та вигадати код. І потім на пошту вам надійде підтвердження реєстрації. Я вже зареєстрована і тому автоматично потрапила на свою сторінку. А, значить, потрібно зазначити, що ресурс багатомовний, зараз у мене англійська мова, але ми бачимо, що мов тут більш ніж достатньо, але української, на жаль, немає. І тому або ми користуємося англійською мовою з перекладачем, або обираєте більш зрозумілу для вас мову. Я користуюсь перекладачем, натискаючи ось вгорі, або ми можемо натиснути правою кнопкою миші і вибрати перекласти такою мовою, як українська. І ми потрапили ось на таку головну сторіночку, де ми бачимо велику кількість уже створених пазлів будь-якої тематики. Ознайомимося, будь ласка, з інтерфейсом. Мої головоломки, тобто мої пазли, які ми створювали, і збережені пазли, вони, в принципі, дублюються. Далі в розділі дослідження ми можемо знайти найпопулярніші за тиждень пазли, створені іншими, або які найчастіше використовували, чи то в які збирають зараз, чи, чи популярні за пошуковим запитом. Для того, щоб нам створити свій пазл, ми натискаємо «Створити» І потрапляємо ось на таку сторіночку. Для того, щоб пазл створити, спочатку нам потрібно обрати зображення. Зображення ми можемо обирати будь-яке, використовувати пазли як на уроці, це можуть бути і мотиваційні, і герої, ну, в залежності від вашої мети. Обираємо зображення. У мене буде воно ось таке мотиваційне. І називаємо, даємо ім'я нашому файлу. Далі ми обираємо, який буде рівень складності. Чи це буде легко, чи це буде важко. Від того залежить кількість шматочків вашого пазлу. Ну, поставимо ось так тридцять, хай буде не дуже складно. І далі обираємо, яка буде форма нашого пазлу. Я ось обираю таку. Далі ми тут можемо поставити галочку, якщо ми хочемо, щоб пазли, наші шматочки пазлів оберталися, але для уроку, ну, я вважаю, що це складнувато. Для позакласної діяльності, коли не обмежений час тоді можливий такий варіант, і тому я цю галочку не використовую. Ось тут ми можемо записати теги, розділяючи їх пробілами, наприклад, Шевченко, мистецька галерея тощо. І натискаємо «Створити». І ось бачимо, що у нас пазл вже створений. Ми його можемо розгорнути на весь екран і можемо вже далі збирати. Ось коли пазл зійшовся, ми чуємо такий легкий звук. Доволі таки захопливо це все відбувається. І думаю, що дітям дуже і дуже сподобається. Ось бачимо, у нас іде час і відсоток.
Зараз швиденько цей пазл спробуємо зібрати, щоб побачити цілісну картинку. Ось бачимо, що вже не так. І ось останній шматочок. І бачимо, да, що пропонуємо дітям висловити припущення, які пов'язані з темою уроку, пророк, провісник майбутнього. Як же ми можемо поділитися? Ось натискаємо на таку стрілочку «Поділитися» і обираємо або в соціальних мережах поділитися, або можемо натиснути на e-mail. І ось бачимо покликання, ми копіюємо і надсилаємо дітям, або вставляємо в Google Class, або в відповідний чат тощо. І таким чином діти можуть швиденько зібрати наш пазл. Також ось бачимо, ми можемо ще поділитися, знову ж таки, ось така позначка, натиснувши, і ось копіювати покликання. Знову ж таки, скопіювали і вставили в необхідний для нас ресурс. Натиснувши на три крапочки, ми можемо обрати фон. Далі ми можемо здійснити певні налаштування, чи потрібні звуки, але мені здається, що треба тоді, розумієш, що підійшли е, шматочки, що ми розгор- можемо розгорнути на повноекранний режим. І далі, дивіться, автоматично показувати зображення під час запуску або показувати конкур, контур. Тобто ось такі можемо здійснити налаштування.
Ось таким чином ми легко та просто можемо зробити для наших учнів пазли. Якщо вам цей матеріал був цікавий, відео корисним, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, підтримайте україномовний контент. До зустрічі!